Добрий день, шановні глядачі! Говоримо українською, бо мова – це спосіб мислення, це частина нашої духовної культури. Адже звичаї, обряди, традиції, як і рідна мова, об'єднують людей в один народ. Як неписані закони передаються з покоління в покоління. Існує навіть повір'я, що той, хто забув звичаї своїх батьків, буде покараний людьми і Богом. Сьогодні поговоримо про календарно-обрядові свята українців зимового циклу. Ми залюбки їх відзначаємо, але не завжди знаємо походження з дійств та деяких понять. У народі кажуть: зима прийшла і празники привела. До речі, слово «праздник» вживається в українській мові, хоча тільки в розмовному стилі. Переважно так говорять про церковні свята. Зимових свят чекають з нетерпінням діти та дорослі. Ми вітаємо один одного, влаштовуємо сюрпризи, подарунки. Звернімо увагу, неправильно казати «з наступаючим святом». Правильно з прийдешнім святом або перед святом. Чи просто з Новим роком, із Різдвом Христовим чи якимось іншим важливим днем. В Україні цикл зимових свят традиційно розпочинається 13 грудня, у день святого Андрія Первозванного. У народі цей день ще називають Калита. Свято вважається ще й парубочим, бо хлопцям цього дня прощається багато витівок, а дівчата цієї ночі прагнуть дізнатися про свою долю різноманітними ворожіннями. Свято Андрія – логічне продовження молодіжних гулянь, де юнаки й дівчата шукали собі пару для майбутнього подружнього життя. Наступне свято 19 грудня – одне з найулюбленіших українцями свят. Легендарний святитель Миколай – це не вигадана постать, як Дід Мороз чи Санта-Клаус. За легендою, більшість своїх справ цей добрий чоловік намагався робити без розголосу і допомагав таємно. Саме тому в День Святого Миколая традиційно роблять дітям подарунки. Напередодні діти моляться до нього, просячи собі та батькам передусім здоров'я. А в ніч на 19 грудня до кожної дитини приходить сам Святий Миколай.
Зазвичай він кладе свої гостинці під подушку, але можна їх знайти і в чобітках чи шкарпетках. Святкування Нового року в ніч з 31 грудня на 1 січня офіційно з'явилося в Україні 1918 року і прийшло до нас з Західної Європи. Саме тоді в оселях почали прикрашати ялинку, запозичену з європейської культури. Хоча звичай це не український, а скандинавський, у нас ялинка знана багатьма поколіннями. Отже, святкування Нового року в ніч з 31 грудня на 1 січня – це світське дійство, не пов'язане з традиційними українськими віруваннями. В Україні є ще один Новий рік, який чомусь називають старим. Але традиційні дійства відбуваються поступово і називаються Різдвяні святки. Це святковий період, який починається з Різдва і триває 12 днів аж до Водохреща. Православні християни відзначають святки з 7 до 19 січня, католики з 25 грудня до 7 січня. Зверніть увагу, правильно казати святки, а не святки. За давньою традицією, різдвяне святкування починається з духовних і матеріальних приготувань напередодні Різдва увечері 6 січня. Українці обов'язково прикрашали оселю дідухом. Вечір цей називають святим або святвечором. До речі, слово «святвечір» пишеться разом із великої літери. Сьогодні, напевне, не всі знають, що таке дідух. Дідух, його ще називають дід, коляда. Це українська різдвяна прикраса з колосків, символ предка-покровителя, зачинателя роду, а також символ урожаю, добробуту, багатства. Ось він перед вами. Дідух має вигляд вертикально поставленого снопа, що складається з найкращого збіжжя, його ще можуть прикрашати кольоровими стрічками, квітами, плодами. Отож святвечір – це одне з найважливіших родинних свят, магічний день, коли кожна сім'я створює в оселі атмосферу достатку та злагоди. За традицією, весь день перед Різдвом нічого не їдять, чекають на першу зірку.
яка сповіщає про народження Ісуса Христа. І тільки тоді родина збирається на вечерю за одним столом. На стіл подають 12 пісних страв. Головною традиційно й нині є кутя. Горщик із кутею має нести господиня. Походження слова кутя бере початок ще з давньої Греції і дослівно перекладається як варене зерно. У кутю часто додають пророщені зерна, які є символом вічного життя. Традиційно кутя – це основна різдвяна страва, яку готують із вареної пшениці, додаючи мед і мак. Кутя символізує жертву Богові, бо пшениця з медом є сакральною частиною святої вечері. Мак символізує мучеництво, невинно пролиту кров. Мед – символ Божого Слова та чистоти. Додаючи в кутю ці продукти, людина програмує себе на багатство, щедрість і достаток для всієї родини. На святвечір діти приносять кутю до родичів та хрещених батьків. Це важлива традиція, яка збереглася й до наших днів. А ще колядники з зіркою ходили від оселі до оселі, співали колядки, бажали врожаю, багатства, щастя, здоров'я. У відповідь господарі нагороджували колядників солодощами та грошима. Зверніть увагу, правильно наголошувати колядники, а не колядники. Існує дві версії походження слова колядка. Перша свідчить, що коляда походить від слова коло, колесо – це символ сонця. Друга, що слово має латинське походження, це перший день місяця у стародавньому Римі. За святвечором настає Різдво. Це свято народження Ісуса Христа у Вифлеємі. Ісус у перекладі з єврейської означає спасіння. У нас в Україні святкувати Різдво можна 25 грудня за григоріанським календарем, а також 7 січня за юліанським. Обидві дати святкові. Від цього дня і аж до Стрітення 15 лютого вітають один одного словами «Христос народився» і відповідають «Славімо Його». Наступне важливе свято зимового циклу відзначають 13 січня – Щедрий вечір або Маланки.
Вечір перед Старим Новим роком має й третю назву – щедра кутя, коли готують м'ясні страви. Головне дійство на щедрий вечір – це щедрування, особливі пісні з найкращими побажаннями господарю та всій його родині. Щедрувальників, як і колядників, теж заведено обдаровувати солодощами та дрібними грошима. На щедрий вечір не можна сваритися, щоб тихо і спокійно жилося сім'ї протягом усього наступного року. 14 січня – Новий рік за старим стилем або свято Василя. Головний обряд цього свята – засівання. Зерно є символом нового життя, тому, заходячи в кожну хату, її обсипали зерном. Засівали хлопці, дівчатам цього не можна було робити. Традиційно промовляли: «Сієм, сієм, засіваєм, з Новим роком вас вітаєм.
Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю!
Сійся, родися, жито пшениця і всяка пашниця». Господарі ж, у свою чергу, обдаровували посівальників пирогами, горіхами, цукерками, солодощами. Зерно після посівальника забирали і віддавали курям, щоб добре неслися. Обряд засівання побутує і нині. 19 січня – Богоявлення, Водохреща або Йордан. Це свято, яке нагадує про хрещення Ісуса Христа в ріці Йордан. Коли Ісусу Христу виповнилося 30 років, Він прийняв хрещення від Івана Хрестителя. Християнські перекази оповіщають, що коли Син Божий виходив із води, небеса розкрилися і на його плече опустився голуб. Це був Святий Дух. Звідси й походить традиція хрещення у воді, а свято називають Богоявлення. Вважалося, що вода цього дня стає цілющою, нею вмивалися дівчата, щоб бути вродливими, нею лікувалися і захищалися від нечистої сили. Шосткинці також щороку святують водохреща на Галинківському озері. Це досить цікаве дійство. А 15 лютого Стрітення Господнє – останнє з 12 найбільших християнських свят, яке завершує різдвяний цикл. За народними віруваннями, воно знаменує зустріч зими з весною. На Стрітення вже починали розписувати писанки. Це дуже давня традиція, пов'язана з ритуалом весняного пробудження природи. Як бачимо, зимові обрядові дійства пов'язані з давніми міфами про народження Всесвіту.
У зимових святах, на відміну від інших календарних дат, найкраще простежується вшанування предків, повага до рідних, односельців. Зимові свята дарують нам відчуття світла, радості, родинного затишку. Саме цього нам усім бажає маленька шанувальниця нашої програми Ангеліна Келлі із Шотландії.
Говоримо українською. Вітаю з Новим роком та Різдвом. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Нині зимові свята в Україні традиційно продовжуються. Шануймо їх, як і всі духовні надбання українців. Пам'ятаймо, наше найбільше багатство – це споконвічні традиції, культура і мова, які об'єднують людей в одну націю, в один народ. Ми українці, тому святкуємо по-українськи і говоримо українською.